Дотримання Мінської угоди про припинення вогню на сході України відтепер спільна відповідальність Порошенка та Путіна. Про це президент України сказав, перебуваючи у Вельсі, де відбувся саміт НАТО.
This ceasefire is based on the agreement which were reached during my phone conversation with the Russian president.
Це припинення вогню базується на угоді, досягнутій під час моїх телефонних розмов з російським президентом Путіним. Ось чому я вважаю, що припинення вогню триватиме довго.
Ceasefire should
Відтепер це наша спільна відповідальність.
is now the our uh, common responsibility.
В столиці Білорусі зустрілися другий президент України Леонід Кучма, російський посол в Україні Михайло Зурабов, спецпредставник О Б С Є Гайді Тальявіні та представники угруповань Д Н Р та Л Н Р. У підписаному у Мінську документі йдеться про звільнення полонених та гуманітарну допомогу. Як повідомила уповноважений президента з питань урегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко, у протоколі є й пункти щодо дострокових виборів на Донбасі та децентралізації влади. Про те, чи насправді російський президент вирішив покласти край конфлікту, говорить директор аналітичного центру Ян Техау.
In terms of what happens on the ground, um, you know, I don't think
Стосовно того, що зміниться у зоні збройного конфлікту, я не думаю, що ми маємо надто довіряти йому.
trust him. Strategic goals remain the same as before.
Його стратегічні цілі незмінні, і вони цілковито протилежні нашим стратегічним цілям.
Uh, they're complete loggerheads with our own strategic goals, and these things can't be really reconciled.
Тож, на мою думку, конфлікт триватиме.
So I think the confl- conflict will keep on lingering.
На саміті НАТО з обережністю привітали досягнення Мінської угоди.
The only reason that we're seeing this ceasefire at this moment is because of both the sanctions that have already been applied and the threat of further sanctions, which are having a real impact on the Russian economy uh, and have isolated Russia in a way that we have not seen in a very long time.
Єдина причина, чому зараз йдеться про припинення вогню, це тому, що були запроваджені санкції і була загроза інших санкцій, які загалом мають справжній вплив на російську економіку та ізолюють Росію до такої міри, як ми не бачили вже протягом дуже довгого часу.
Проте чимало ще залишається невирішеного. Президент Петро Порошенко наполягає, що територіальна цілісність України обговоренню не підлягає. Сепаратисти ж хочуть відділятися. Тепер найскладніше – це бодай дотриматись уже досягнутих домовленостей.